Всім привіт! Якщо ти перебуваєш в розшуку в ТЦК та СП або в тебе висвітлилася червона полоска у Резерв Плюс, не панікуй. Є вихід, як віддалено можна вирішити дане питання, і сьогодні у даному відео я поділюся даною інформацією саме з вами. Тому, якщо вам це цікаво і у вас виникло таке питання, то обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнані у даній темі. Тому поїхали! І тепер давайте розберемо, в яких випадках ви можете перебувати в розшуку. Перша з них – це неявка за повісткою. Якщо, наприклад, вам повістку вручили на вулиці або на блокпості, або вона вам прийшла поштовим повідомленням на вашу адресу місця реєстрації або фактично проживання. І зрозуміло те, що найчастіше таке трапляється, що особи не отримують дану повістку і, зрозуміло, з цих підстав також потрапляють до відповідного розшуку. Також ігнорування направлення на військово-лікарську комісію. Тобто, якщо всі ми знаємо, що до 5 червня потрібно його пройти, всі, що не пройдуть, зрозуміло, обмежено придатні потраплять під дану категорію осіб, які перебувають в розшуку. І неповідомлення про зміну персональних даних. Тобто це також момент, який може впливати на отримання повідомлення в Резерв Плюс про те, що ви перебуваєте у відповідному розшуку. І, зрозуміло, останнє – це якщо, наприклад, вам виписано 25 років і ви не змінили свій військово-обліковий документ. І так, тепер давайте вирішимо, як можна вирішити це питання віддалено і не йти до ТЦК та СП. Таку можливість нам дає новий законопроект 12093, який вже і прийняли, і підписали, і вже опублікували. Тобто це той механізм, який, в принципі, на сьогоднішній день вже відповідно працює, і перед вами ось у мене документи. Це ж така сама ситуація, як у більшості, що особа перебуває в розшуку і потрібно знімати його віддалено, тому що клієнт не хоче самостійно являтися до ТЦК та СП. І так, як це все зробити? І в першу чергу, що потрібно зробити? Для того, щоб виявити, яке у вас порушення, зрозуміло, потрібно подати адвокатський запит до відповідного ТЦК та СП з метою, щоб вони надали нам інформацію, яке ж саме порушення наявне у даному ТЦК та СП, оскільки їх може бути безліч і, зрозуміло, для того, щоб було конкретно, в першу чергу подаємо адвокатський запит. Після того, друзі, як ми отримали відповідь на наш адвокатський запит, ми подаємо наступну заяву. Тобто ми подаємо заяву, якою визнаємо свою вину про те, що дійсно ми порушили правила військового обліку або, наприклад, там, статтю 210 або 210 прим. 1 і просимо притягнути нас до адміністративної відповідальності. Тобто ми його не оскаржимо і бажаємо, щоб відносно дане питання розглянули без нас, що ми не заперечуємо і готові заплатити відповідний штраф. Дану заяву, друзі, можна відправити як через адвоката, або можна відправити її самостійно поштовим зв'язком, тільки нагадую, не новою поштою, а безпосередньо Укрпоштою.
Також, друзі, хочу наголосити, що в заяві, яку ви подаєте, вам рекомендовано все ж таки попросити, щоб розглянули справу без вашої участі і відповідь на вашу заяву безпосередньо прийшло на вашу поштову адресу. Зрозуміло, даний лист потрібно буде отримати. Що досить цікаво, якщо, наприклад, ви вже отримали постанову про притягнення до відповідальності, ви повинні проплатити за тими реквізитами, які зазначаються у даній постанові, і ту суму, яку вони вам кажуть. Зрозуміло, що на сьогоднішній день можна буде спробувати заплатити половину штрафу, оскільки піти на пільгових умовах. Тобто такий момент також потрібно пам'ятати, коли ви подаєте відповідно заяву до ТЦК та СП. Після того, як ви заплатили даний штраф, вам потрібно квитанцію про сплату штрафу направити до відповідного ТЦК та СП за місцем, де ви стоїте на військовому обліку, для того, щоб усунути відповідно дане порушення. І лише після того, коли ви це все зробили, є постанова про притягнення до відповідальності, ви заплатили протягом 10 днів з моменту його отримання, то зрозуміло, дане порушення повинно бути зняте і у вас червоне повідомлення в Резерв Плюс, воно повинно бути прибране. Тому, друзі, саме таким шляхом можна вирішити свою проблему з військовим обліком безпосередньо віддалено і не потрібно йти до ТЦК та СП. Зрозуміло, дане питання воно буде вирішуватися досить довготривало, наприклад, за день, за два ви його не вирішите, але це можливо для тих, хто не бажає йти самостійно до ТЦК та СП як один із варіантів. Але, друзі, також є важливий момент. Якщо ж, наприклад, ви отримали відповідь на адвокатський запит, який подаєте в першу чергу, і ви не погоджуєтеся з тим повідомленням, яке вам було там надано. Наприклад, у вас на руках є військово-обліковий документ, але електронного зразка, тобто з Резерв Плюс, який прирівнюється до того, який у нас є бумажняний. І вас притягують до відповідальності, то, зрозуміло, цей випадок ви маєте право або погодитися і заплатити штраф, або безпосередньо оскаржити його в судовому порядку. Ну і на завершення розповім вам історію одного із своїх клієнтів. Щоб ви собі розуміли, питання воно йде аналогічне. Так само ми йдемо таким шляхом, як я вам тільки що розповів, подаємо адвокатський запит, отримуємо інформацію, на підставі чого нас притягують до відповідальності. Чому ж все-таки це є розшук? Але саме цікаве те, що в мого клієнта у нього немає військово-облікового документа в паперовому вигляді, тому що йому 25 років стукнуло, а військово-обліковий документ він не замінив. Тобто він не з'явився до ТЦК та СП за місцем, де він стоїть на військовому обліку, і зрозуміло, в нього Резерв Плюс б'ється, що в нього порушується правила військового обліку. В такому випадку ми подаємо запит, в якому просимо надати нам інформацію, на підставі чого порушення прав військового обліку, щоб нам чітко зазначили.
Наступне, обґрунтовуємо коротко, що в клієнта наявний військово-обліковий документ в електронному вигляді, який прирівнюється до того, який передбачається в бумажняному, да, от форматі. І якщо, наприклад, є якісь там порушення, то просимо нам надати цю інформацію. Після того ми будемо вже приймати відповідне рішення, чи ми будемо його оскаржувати, оскільки ця дія є неправомірною, не можу за це притягувати до відповідальності, оскільки навіть якщо ми ходимо до ТЦК ТСП, я от неодноразово був, то там пропонують, ти будеш оформляти військово-обліковий документ бумажняного варіанту чи не будеш. Тобто, якщо тобі він не потрібний, тобі зручно носити з телефоном, то в принципі взагалі ніяких питань до тебе немає. Тому це не є порушення військового обліку, і тут клієнту приймати рішення, як ми будемо діяти далі. Тому, друзі, на завершення, як підсумок цього всього, можу вам рекомендувати все ж таки не ігнорувати повідомлення, яке у вас відображається в Резерв Плюс, а все ж таки перевірити, якщо у вас відображається червона полоска і рекомендую з'явитися до ТЦК ТСП, вам потрібно прийняти відповідне рішення, що робити далі, оскільки в будь-якому випадку питання потрібно вирішувати і ніхто, крім вас, цього не вирішить. І у вас є два варіанти, навіть три. Вирішити це питання. Перше, це піти самостійно в ТЦК ТСП, вирішити швидко і, в принципі, без будь-яких проблем, якщо у вас є право на відстрочку. Якщо ж, наприклад, у вас цього немає і ви не хочете йти в ТЦК ТСП, ви маєте право направити звернення відповідно через почту і пробувати вирішити таким шляхом. Якщо ж, наприклад, у вас, ви бачите, що є порушення правового обліку і вони є неправомірними, можна звернутися до відповідного суду і в судовому порядку вже вирішувати дане питання. Тому, як ми бачимо, друзі, безвихідних ситуацій не буває, саме головне прийняти рішення, яким шляхом ви будете йти. А з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, і радий повідомляти вам саму цікаву і корисну інформацію, яка потрібна саме в наш відповідно час. Дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуємося, тиснемо лайк і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!